Зустрічайте Prime від Specna Arms, втілення досконалості в Airsoft. Prime встановлює нові стандарти, пропонуючи найвищу продуктивність прямо з коробки. Для неперевершеного досвіду. Революційний гірбокс забезпечує неперевершену надійність та продуктивність.
Aether.
Кожна репліка Prime оснащена електронним тригером E T U з легкими програмованими режимами та ідеальною реакцією на натискання. Камера Magnus забезпечує безпрецедентну точність у поєднанні з гумкою Helium та внутрішнім стволом з нержавіючої сталі діаметром шість нуль два міліметри для підвищеної точності. Оновлена система E S A два не потребує інструментів і дозволяє змінювати пружину менш ніж за хвилину. Відчуйте справжній Airsoft з Prime від Specna Arms, де інновації зустрічаються з досконалістю.